Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на першу годину, а я вже прийшла додому. З утра, як пішла, було сонце і не казали, що буде дощ. Не було написано. А зараз, бачите, на віконці краплиночки дощу і тучі затягнуло. От. Чого я так швидко прийшла? Ну, як вам сказати, я ж пішла, оце ж я у понеділок і четвер ходю в свою церкву. Я пішла в свою церкву, зараз покажу, що я взяла. Я не стала багато брати, зараз я вам розкажу, що я не стала брати. Це взяла собі на обід пообідать. Це пюрешка тут, це якийсь соус, і це такі м'ясні шарики на обід пообідать. Це взяла капусти, бо хочу варити собі борщу. Це такі булочки взяла, я їх люблю, такі булочки. От. Тоді оцей взяла фазер хліб чорний. Я теж його люблю, так маслом помазати, сиру покласти. Дуже смачний. От. Були ще там, знаєте, то батонки такі, батонки з креветками, там майонез, листики з того, салатні, цибуля красна, там ще щось таке. Я не люблю креветки, понімаєте? От. І воно ото все розкисає від майонеза, таке некрасиве. Тоді були такі ото роли, як закручені, я теж їх не люблю. От. Якби було щось із рибки з красної, може, взяла. А там ото роли були з куриці, батонки були з креветок. От, тоді що там ще готова, якась ще їда була, а супи якісь готові були, теж не захотіла брати. Оце одне взяла, думаю, це мені достатньо. І взяла собі багато фруктонези. А оце ще взяла три перчини. Я не дуже люблю перець, але ну що було не взяти. Це вони були, мабуть, ото, знаєте, так у мішках, ото по три штуки, ну їх ото розірвали. Було нас зовсім п'ять чоловік тільки. От, і того можна було брати скільки хочеш всього. Але оці грушки я взяла останні три штуки. Я люблю груші. У мене ще є отут мої груші, що я купляла, а вже м'якенька нам поїсти треба. І ці м'якенькі, хороші. От. Так я взяла три перчини. На що? У мене є один кабачок, один синій. І я зроблю того, таке, як рагу овочеве. Але одріжу кусочок такого, кусочок такого і кусочок красного на борщ. Малесенькими кусочками, такими кутиками поріжу для борщу. Ось взяла 5 яблук. Оце голден яблука, ну хороші такі. Тут одне десь трошечки бачила, таке ось прибите, ну нічого. Ось в мене яблука є, може, компота зварю. І багато було цієї ягоди. Ой, багато, багато прибагато. Оце чорники. Я взяла по 125 грам. І тут 125, і тут 125, і тут 125.
Всякі різні сорти. Цілий ящик був. Можна було й більше взяти, заморозити. Я її люблю так інколи з кашею поїсти. Та й так люблю поїсти. Ну, а чого не поїсти, да? Як дають безкоштовно. Вона ж дорога. А в Італії яка вона дорога, Боже, якби ви тільки знали, яка ж вона в Італії дорога, оця чорника. Страшна, страшна дорога. Ну і все, тоді думаю, а тоді ще пішла в магазин у Віклунд і взяла оце один, це новий від Dolce Gabbana. Оцей ароматик отакий один. Один тільки був, так я один його і забрала. От. А тоді мені треба було поїхати в мою поліклініку, записатися. Дзвінок. А, ось, дали ж мені, покажу вам бумажечку. Ось 24.10 буде дзвонити з 8 до 16 моя лікарка домашня. От. Чого я записала дзвінок до неї? Ні, в мене нічого не болить, слава Богу, все нормально. Я хочу здати аналізи. Хочу здати аналізи і хочу, щоб вона позаписала мене до гінеколога. Ай, до гінеколога, тоді мені прийде бумаги піти до гінеколога. Бо я вже, мабуть, 2 роки не була, а я ж у них там на учоті стою, так мені ж треба ходити. Чого стою на учоті? Ну, я ж вам казала, що в мене опущення мочевого пузиря, мені предлагали операцію робити, ну, я щось відказалася. Тепер думаю, чи вона надо, чи вона не надо, чи треба зробити, чи не треба. Ну, подумаю. Подумаю, як оце вона мені на яке запише число, місяць, на який місяць. Щоб я ж вдома була, ніде не поїхала, бо це довго. Це може аж на той рік получиться. Буде той, ну, довго це, 3 місяці, може, 4 місяці, так. Ну, мені ж не горить, аби в мене щось було срочне, так вони б срочніше записали. А як воно не срочне, то ожидайте. Ото так. Он квіточка моя красива стоїть, да? Ой, красива така. Вообще. От. Ну, це я довольна, що я оце все взяла. Людей мало, я ж вам кажу, кави там випила без нічого. Там і ветчина була, і булочки отакі були, ще й другі якісь булочки лежали. Смаколики були ото такі, знаєте, з лакрицею. Я їх не дуже люблю. Ні, я люблю одні з лакрицею, тільки не ті, такі шоколадна всередині, так вставочка, а тоді такі вони як зубчиками зверху. Оті я люблю. А то такі були якісь Ну, білі, а там всередині той лакриці, ті я не люблю, вони такі ядрьоні, як салміаки, ото я не люблю такі. От. Так що в мене оце на сьогодні? На сьогодні оце в мене зробить оце рагу овочеве і зварить борщ. І все. Ягоди подивлюся, зараз відкрию, переберу, може, десь якась поганенька там, так я її викину, отак у пакетики і в морозилку покладу. Ну і собі оставлю дві такі корзиночки їсти, щоб їсти. Так, подивимося, я ще сьогодні календаря не одривала. Що тут у нас в календареві? О, 16 сьогодні. У глибині душі ми всі засмагли та наплескалися в морі. Да, у глибині душі. Бо ніхто не міг поїхати, щоб засмагати. Ні, були і в нас такі, показують там. Ой, не хочу навіть казати. Я вважаю, що то люди, які дуже безсовісні, таке роблять. Ото так. Завтра ще в мене одна міроприяшка. Оце мені, бачите, скільки за світло прийшло. Оце за 3 місяці. От завтра ще на одну міроприяшку піду. Угу. 24.10 врачиха буде дзвонити і 24.10, бачите, опять іти за продуктами у той. Це я закрила те, що вам тут не треба дивитися. У церкву туди до поліції піду. А тоді ще 7.11, 21.11 і 5.12 і все закриються на різдвяні свята. Я думаю, що я хорошо взяла. Не треба, хай люди ті, що їдять оце все готове, хай вони їдять готове. А мені не треба. Я те, що хотіла, те я і взяла. Більш мені нічого не треба. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, щоб було все спокійно і гарно у нас. Хорошої вам неділі, початка неділі, сьогодні понеділок. От, щоб все було хорошо і благополучно. Почалися канікули у нас, у діточок. Я ще не дзвонила своїй подружці Лені, там же Аліска. Вчора Лена забрала Аліску увечері, вона буде в неї до кінця неділі, до суботи, бо Наталка робить і в суботу буде робити. От, я хотіла, щоб поїхати туди до неї. Вона каже, та нехай Лена, бо Лена ж Вчителька фінської і англійської, вона каже, її підтяне, позанімається, бо їй же важко. От. Вони ж їздили у Запоріжжя, почти місяць були, школа почалася, а Ліска згубила цей час, а це ж не рідна мова, їй важко. Так вона по математиці соображає, що там додати, відняти, це вона соображає все. От. А читати, писати фінські букви, оце їй важко, бо вона ж дівчина з України. То так. Ще раз вам всього доброго, всього хорошого, всіх обіймаю, цілую, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.